Ж, время закінчилось, ми вже біжимо просто. Ось, шукають Ілюшу, Панаму і цього, як його, Віталіка. Спочатку прятка. Бутилка вилетіла. Вона. З мене є зараз акуратненько так. Залітаємо і полетіли. Все. Зараз. Ну що, перший є. Тимур дає м'яча. О, жорсткий удар, жорсткий удар. А, це ти що? Ілюшу нашли, здорово.
Ви одну засікали.
Да. Все. Ілюшу ми знайшли. Зараз йдемо далі. Минута! Тут полюбасу всіх ящиках. Хтось є? Да. Ні. Ми нікого крім тебе не знайшли. Так. У мене є варіанти зараз, де вони. Де вони просто, дивіться. Я ж так жду прятки по всій привіт. Таким, бо нас люта команда Тимур і я. Вдвоєм будемо знімати відео. Так. Дивимося. Нет? Тут нельзя. Либо в ящиках. Ага, все, їх нема. Значить, вони в ящиках. Мені показав, що вони за деревами. Можна. Хух, я мене. Трошки запобіжав, важко стало. Фух, зараз будемо ховаємося. Є хтось? Як я розумію, ні. Я, да, я так теж робив.
Кирилл, що? Так, ти провіряй далі, значить нічого.
Їх можна так побачити, кстати. І ось так буде. Пользоваться. Опана. Кстати, у нас вже 37 підписчиків, трошки відписалися люди. І йдемо до 40, а далі вже будемо думати на цілі. Якщо ви наберете, дуже чекати буде ці 40 підписників. А вона трошки важко, знаєте. Кажется, їх нема тут. Не хочу, конечно. Я думаю, що вони так просто сховали. Дивимося так. І остання ничка. Ні, нема. Полюбас десь тут. Дивимося. Перша пуста. Краще можна так подивитися. Побачу, коли там хтось сидить. Діма, ну і фіг там знайдеш. Їх дуже важко знайти. З ящика. Ну, я думаю, що не треба.
Нема їх. Зажиду в последній. Ай, блін. Як це так можна було сховати? Тут їх нема.
Ти хочеш банан?
Не. Да не надо. Опросы. Банана хочу. Банан не хочу. Ой. Тут я нікого нема. Скільки вже на відео? На відео 4 минути. Ой боже. 4 плюс 5. 4 хвилинки вони ж ховаються. Я почув голос Віталіка. Не, показав. Що ж. Діти бігають, фух. Я маю. О, все, пам'ятаєте, як я рахував ці ящички і дерева після 30. Ці всі відео великі є на каналі. Ось. Так, вони сюди поїхали. Все. Ми. А де вони були?
Він вот тут був сразу, в ящичках.
А, він.
Ми затупили, бо не перевірили, а Віталік вон там, за горою.
А.
Ми, коротше, будемо ще три партійки.
Три партії, три партії?
Дві. Дві хіба.
Що три?
Одну чи дві?
Дві, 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 дві.
Подивитись час на Тимура на каналі.
Та погнали так.
Да. Та, а кстати, тепер ми ховатися будемо.
Да.
Ну що ж.
Тепер ховаємося ми.
Так, не знаю, я думаю, оставлю одне відео, бо і так, у мене це сьогодні був перший раз таке. У мене YouTube якось тут багато відео, десь в 10 чи ще не більше відео випустив. Це що ми вчора дуже багато їх наснімав. І мене YouTube типу, показав, що більше не можна випускати, вже завтра. Все капець. У мене кучу відео зараз. Ну, десь, наверное, до кінця літа в мене будуть відео.
Ну і Ілюша, він просто вот тут сам вийшов.
Да, реально, сам поміг нам.
Я на время я провіряв ящички, а по нам просто.
Я із того, що знаєш, одна, я постійно ми по дві.
Для вас буде прям жорстким.
Тут можна ховатися?
А, тут да, це ж.
Ну, хоча тут можна, но як хочете.
Ми ще зараз ми з Тимуром ховаємося.
Шукаємося, три шукали, це вони всі троєм не шукають.
А це Ілюша, хто не знає. Це Панама, а це Віталій, кстати, новий учасник. Віталька. Віталя, перевернись. Отак, Віталька. Прямо успокойся.
Боже.
Что на начале? Илюша, покажи, що тебе там.
Включай 15 минут.
Илюша на 11 часов.
Ой,
Це таймер. Таймер.
Побежали! Просто! Пуля, йой! На 7 минут, щоб сховатися. Зараз буду Тимура мне сзади нас буде. Хора, дай Тимур. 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 Предлагаю в ящички просто на бочок.
Да.
Такі от челики, от челики нас вчора спалили.
Быстрее. Давай, прямо кид. Бля, кстати, можна було, я не знаю, куди вони підуть. От давай, смотри, если... Давай тут останем, если вони підуть сюди, ми быстро перебігаємо і на ту сторону в ящики ховаємося. Давай.
Так, сейчас 18:25.
Стой, смотри, если... Стой, Тимур, не прячься ці ящики, не надо.
Чого?
От на другій стороні дуже класні ящики. І зараз, смотри, якщо вони йдуть, ми перебігаємо туди. І там ховаємося, там імбове місце.
Що нам делать?
Стой тут, а ми потім перебіжимо туди і там дуже сховаємося.
Та зачем, якщо вони з тої сторони підуть?
Ну, це вже буде. Ні, вони ще підуть. Я їх дивлюсь. Страшно, я так. Зараз поставлю на паузу, коли вони прийдуть. А, ти прячешся тут. Ну, Так.
Все вместе? Ти спрячься в соседній ящик. Вони вже йдуть.
Да, вони, кстати, йдуть. Ми быстро. Быстро ми залазим. Все, ми залізли. Скибебік. Все, залазим прям бачу. Прям бок. Там муха літає. Поставь. Постав на паузу, коли буде щось цікаве. Тимур. Тихо. Тихо, тихо. Я не знаю, чи вони тут чи ні. Все. Мене знайшли. Ой. Все, давай, зараз вже. Короче. Ой, блин, зараз поставлю на паузу. Буде все. О, Панама, подержи телефон. Все, мене знайшли. І дуже странно, знаєте, що знайшли? Короче, я скажу тихенько, в цьому ящику Тимур ховається. Це бред. Мене типу знайшли, ні, його ні. Це капець. Просто вон вони. Вон Вітолька, бачите. Фух. Ось просто такий моментик. Тимурка. А? Далі. Наверное, піду сяду на лавочку. Ну, Тимур просто. <laughs> Це капець. Капець, весь грязний. Рано буде. Зараз поставлю на паузу і потряхаюсь трохи. Короче, Вітулька, що ли, каже. Снимаем просто. Там просто есть Тимур, який в всіх ящиках. Віталька прибіжав через них. Все. Я, наверное, піду до Тимура. Ще я хочу піти до Тимура. Тимур, це я, де ти? Такому ящичку.
Тимур. Каже, там тих шалюша. Я зараз, наверное, скажу, що я просто йшов дивитися, чи мене можна було побачити, чи ні. Ну що? Де? Короче, вони кудись біжать. На времени. Ну, їм ще є трошки часу. Нереально не палить його. Без. Так. Що за? А, тут? А, я думаю, це моя бутилка. Де моя бутилка? Вот. Чё вы нашли? Да, я тебя в камеру.
Да, Кирил спалив. Та ну, що?
Да ладно.
Віталій просто сюди заглянув і каже, що Кирил спалив.
Ой, а ти просто не пацани провіряли. Що? Ти пацани провіряли.
Бо тут хтось камеру засунув і не побачив мене.
Це Ілюха. Ілюха,
Я коли камеру засовую, я типу так на 300.
Шару он.
Ну, короче, Тимур вилазить.
Ладно, я вилажу, покажу.
Он слепой.
Панама, ти тут теж чекалися, що я в мене на відео є. У мене на відео таке є. Ти підійшов сюди і теж десь. А?
Зачем ти мене спалив?
Не знаю, тут стояв, вони просто різко подошли.
Знаєш, я
Ось як тут стрілочка як намалювався.
І подивився, типу, знаєш, типу, і тако.
Тут дивіться, стрілочка. Блін, Тимур, це, походу, судьба тобі дала. Знаєш що?
Чого?
Прям вот над вот ящик, де Тимур вон стрілка якась. Ну, типа, я її не малював. Це от, наверное, просто якась от бутилки. Може, от Панама не капало.
О, судьба тебя хотела найти.
Реально, це просто от не на якому ящику.
Ой, боже.
Як?
Зараз ще один раунд?
Та не знаю, ні.
Наверно.
Дивіться, просто вот момент, де Тимур.
Пацани, один-один.
Да.
Пацани, один-один.
Кроссовком об стену.
О, і Тимур, вот дивись стрілка. Ну, напав. Тимур, вот стрілка. Я весь грязний. Чи в мене ззаді грязно?
Я що, бутилку не забрав?
Та вот.
Ну, покажись-ка, покажись-ка.
Ну чо?
Таке більш-менш. Блін, я теж грязний дуже.
Ладно, це зараз поставь на паузу. Що, що? Що ти? Та не стукай!
Я вот тут був камеру засунув і не побачив.
А, я така
Ладно, все, зараз, поставь на паузу. А?
Сфокусирована камера.
Я така дивлюся.
Покажи.
Ну така розмазана, бачиш?
А, не знаю, що це таке. На відео должно бути нормально.
Я з вами.
Типу, в мене отак. Що ти з нами?
Блін, з камерою? Так, ну все, ці прятки закончені, блін.
А, ага. Да, все. І дивіться зараз велике відео.
Ми ще не щось.
Пока-пока.
Да, зараз по всій полі. Десь пока.